Іван Чепурко вже вдруге представляв Рівненську АЕС на галузевому етапі конкурсу наукових доповідей серед молодих працівників НАЕК «Енергоатом». Тема його проєктів соціально-профспілкового напряму. Цьогоріч нова ініціатива атомника здобула перемогу серед чотирьох інших презентацій учасників конкурсу.
Тематика моїх захоплень і вподобань, вона не змінилась. Насправді вона як лежала в площині профорієнтаційної роботи з майбутніми абітурієнтами, так і залишається. Єдина інновація даного року в тому, що ми напрямовуємо фокус нашої уваги на учнів сьомих-дев'ятих класів. Ми хочемо підняти саме зацікавленість у вивченні фізики та хімії.
Нестандартний початок освоєння точних наук як складова системи профорієнтації. Таку назву має нова наукова робота молодого спеціаліста. На її основі автор розробив проєкт «Клуб юних дослідників «Атом ай к'ю». Це відкриті безкоштовні лекції з фізики, слухачами яких є учні П Т У РАЕС та семи дев'ятикласники загальноосвітніх закладів Вараської громади та тридцятикілометрової зони спостереження. Профорієнтаційний захід вже реалізовано під егідою Українського ядерного товариства та за підтримки Рівненської АЕС. У колективі атомників Рівненської АЕС Іван Чепурко працює десять років, більше двох з них в навчально-тренувальному центрі підприємства.
Сучасна атомна індустрія України, вона потребує таких кадрів, щоб спонукати розвиватися, скажімо так, молодих працівників, які вже працюють. І це приклад для абітурієнтів правильно вибрати в майбутньому свою, скажімо так, профорієнта-, ну, профорієнтацію.
Конкурс наукових доповідей серед молодих працівників НАЕК «Енергоатом» проходить з дві тисячі восьмого року з метою підвищення рівня знань молодих атомників, розкриття їхнього науково-технічного потенціалу, а також обміну досвідом між однодумцями.
Будь-який саме розвиток і рух вперед є корисним. Окрім того, ти маєш можливість познайомитись з однодумцями, а саме з молодою активною частиною нашого колективу, як відокремленого підрозділу, так і компанії в цілому. І участь в таких конкурсах я раджу всім молодим працівникам спробувати свої сили.
Іван Чепурко вже багато років ініціює профорієнтаційні заходи та ділиться своїми знаннями з фізики із молоддю.
Я є великим прихильником атомної галузі як такої, тому що це безальтернативна основа майбутнього міксу генеруючих потужностей з низьким вуглецевим слідом. Ці речі змушують нас не лише підтримувати кількість абітурієнтів як майбутнього, майбутніх працівників нашої галузі, нам потрібно збільшувати, збільшувати якісно і кількісно.
Олена Муляр, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».